Пасажири ірландської авіакомпанії Ryanair застрягли на ніч в іспанському місті Більбао, оскільки місцеві авіадиспетчери вирушили додому замість того, щоб чекати зайві п'ятнадцять хвилин, поки літак не злетить. Зі свого боку, представник аеропорту пояснив, що план польоту перевищив робочі години. У підсумку літак зміг вилетіти у Манчестер тільки о тринадцятій годині наступного дня, прибувши на місце із запізненням на чотирнадцять годин. Згідно із правилами про права авіапасажирів, мандрівники, затримані на ніч, мають право на розміщення в готелі, транспорт з аеропорту і назад та харчування. Але якщо авіакомпанія не представлена в аеропорту, пасажирам, можливо, доведеться самим організувати поїздку та вимагати відшкодування понесених витрат. Наразі це все із новинами. Уважно слідкуємо за актуальними подіями вдома, в Україні та у Клівленді. Аби повідомити про все на радіо вдома, ми завжди поруч.